Ну, ще трошечки, зовсім, зовсім трошки. У нас просто така тема, яку, коли ми в школі вивчаємо, ми вивчаємо чверть. Тут так вже у нас супер насичено виходить. Значить, коли в музей раптом потрапити на екскурсію, у музейників є своя трактовка того, що тут зображено. Мені здається, там є момент трошечки нелогічності. Я навіть спеціально затрималася, коли була в музеї, послухала, що розповідали про символіку цих трьох ярусів. Розказую спочатку свою версію, а потім скажу, як. Чи, ладно, буду зараз так і так, і так розповідати. Значить, ну, окрім того, що це дуже красиво, неймовірно зроблено, там образи тваринок і рослини, там, де квіточки, там ще колись була кольорова емаль, вона частково збереглась, частково втрачена. Ну, і звісно, що це символічна річ. Перше, вона золота. Золото – це в нас завжди образ сонця, символ сонця. І ви бачите, що вона має три яруси. Три, як ми казали, тричастинний поділ світу. Це абсолютно ця схема накладається на те, що ми тут бачимо. Підземний світ, земний і небесний. Цікаво, що небесний і підземний світ, вони не мають фону, там немає цієї підкладочки, тобто вони як на прозорому, як ажурно зроблені. І це дійсно, от як ми не бачимо ні підземний світ, ні небесний, а там, де земний світ, ми як земна твердь, да, як земля зображена, на якій там якісь рослини знаходяться. Внизу, там, де ярус пов'язаний зі смертю, зображені так звані сцени терзання, тобто якісь тварини, одні тварини поїдають інших. Ну, по центру ми бачимо міфічні грифони, це напівлев, напіворел, які хапають коня. От тут три варіанти однакові. І далі, рухаючись по бокам, ми бачимо лев з левицею хапають оленя. Тут погано видно, от їдьте в музей, дивіться вживу. А з цього боку лев з левицею хапають кабана. По куточкам собака, заєць і коники-стрибунці. З іншого боку так само. Як ви думаєте, що це все може означати?
Ну, з одного боку, коли тварини нападають, це ясно образ смерті, да? Тобто це підземний світ, там, де все помирає і відроджується. <clears throat> Коні, леви, орли, кабани, олені – символи чого?
Сонце.
Сонця. Це як одне сонце весняне поїдає зимове сонце. Тобто зимове має померти, а нове відродитися. А міфічні істоти, які мають тіло з двох частин якихось тварин, це найчастіше символізують сонце, яке перероджується. Лев, який перероджується в орла. Да? Тобто одне сонце трансформується в інше сонце, зимове у весняне. По кутам, там, де підземний світ звужується, да, він як сходиться до лінії горизонту, зображені тварини, які стрибають. Собака, заєць і коники. Це образи теж сонця, яке вистрибує, наче відроджене вже з-під землі назовні. Наприклад, у давніх греків аналогічним образом буде дельфін, який з води вистрибує, це як сонце, яке вмерло під водою там, і відродилося, виходить з-під землі. Трипільські глечики з собачками, пам'ятаєте, це от ті самі собачки, це як сонце, яке відроджене виходить з підземного світу, з мертвого. Ну, земний простір, тут все зрозуміло, рослини, птахи і квіти, хоча квіти – це теж сонячні можуть бути символи. А верхній ярус – небесний. От в музеї вони трактують так, що це, ну, такий традиційний, навіть в підручниках десь прочитаєте, точно таке буде написано. Через те, що тут зображені скіфи, які займаються начебто якимись господарськими речами, доять корів там, чи овечок, розтягують шкуру, то вони зайняті якимись, наче, звичайними там побутовими справами. І завжди кажуть, що це тут показаний світ життя скіфів, і це земний світ. От. Тому в музеї сказали, що це у нас підземний світ, це земний, а це наче небо, де там якісь, не знаю, спіралі, ідея вічного життя і щось подібне. От, але мені здається, що нелогічно, тому що у нас є, ну, послідовність певна, да? Підземний, земний, небесний. Або в такому, або в такому варіанті може бути. А щоб було там смерть, там, чи підземний світ, небесний, а потім земний, воно якось нелогічно складається. Чому це небесний світ? Хоч тут начебто побутові якісь образи, але з іншого боку, це, тут ближче покажу скіфів. Скіфів часто можна впізнати, коли греки зображували скіфів. Греки штани ніколи не носили, а скіфи носили. От і скіфи ще такі мали, тут немає в їхньому головних уборів таких, але ще такі шапочки, як загнутими кінчиками наперед носили. Дивіться, вони тут по центру, як світова вісь, розтягують шкуру барана. Баран – це у нас образ сонця, і це буквально мертве сонце, яке померло. Зверху і внизу у нас є для лука, для стріл, верніше, колчан. Будь-які сонячні боги, згадайте Аполлона, він завжди зображується з луком і стрілами. Стріли – це як образи променів сонця, і воно теж оця частина на центральній вісі, тобто це як на небо піднялося відроджене сонце. Далі ми бачимо тварин, які народили дитинчат. Коники, овечки. І це теж символи всі сонця, і це нове сонце, яке народилося, піднялося на небо. Ну і там по бокам ж козочки, це теж сонячні символи. І там ще дві пташечки, це буквально те, що зв'язує з небом. Так, ну і прям дуже швидко, прям два речення. Ще в пізньому неоліті і на початку бронзи з'являються, ми бачили храми в Середземномор'ї, да, в західному, з кам'яних брил. Спочатку, ну, вважається, що в цей час якраз зароджується архітектура. Архітектура, ми звикли розуміти архітектуру, це як будівлі якісь, але, в принципі, архітектура – це будь-що, що обмежує простір. Тобто, якщо є якась організація простору, алеї, там, я не знаю, да, навіть на вулиці, якась ландшафтна, да, архітектура в нас зараз сучасна є, то це теж вважається архітектурою. От перші зразки прояву архітектури – це ось такі кам'яні брили, які стояли вертикально, могли утворювати цілі алеї. Їх збереглося досить багато у Франції і Великобританії. Називаються вони менгірами, це давньобретонське слово, така вертикальна кам'яна брила. Явно вони були пов'язані зі святилищами, тобто це якісь священні ділянки в гаях, там десь, де люди поклонялися силам природи. Вертикальна спрямованість явно була пов'язана з відродженням та зв'язком з небом. Вони можуть бути сягати дуже великих розмірів. Ну, їхній аналог – це оці антропоморфні стели, які стояли на курганах. От, в Західній Європі такі можна зустріти розміри. Потім з'являються вже не тільки вертикальні елементи, а ще й з'являються горизонтальні елементи. Це вже точно архітектура, тому що є вертикальні балки і горизонтальна балка, це як стіни і дах. Назвали їх дольменами, з давньобретонської це як стіл. От. І вони теж використовувалися як святилища або як над похованнями їх влаштовували.
От показую варіанти. Тут прям вже як справжня будівля. А тут просто на будочку якусь схоже, це на території Криму такий дольмен. І потім почали ще ставити, да, ці триліти, три камені, вертикальна і горизонтальна балка, колом. І от коли поставлені колом такі елементи, вони називаються кромлехи. Ну і найвідоміший кромлех, я думаю, що ви всі його знаєте, бачили, це Стоунхендж. У Великобританії знаходиться. Стоунхендж перекладається як підвішені камені, значить, висячі камені. Ну, тому що да, багато загадок, як їх люди поставили, бо вони величезні, вони дуже важкі. Поруч такої породи каменів немає, їх везли там десь річкою Ейвон, тягнули на великі відстані. Є різні фільми, можете пошукати в інтернеті, цікаві там про Стоунхендж, як це все будувалося, як робилося. Форма кола – це завжди зв'язок з сонцем. Будь-які хороводи, танці по колу, да, все, що зв'язується в коло, це у нас ідея пов'язана з сонцем. Це теж святилище. Довгий час думали, що це якесь поховання. Перерили, перекопали, нічого не знайшли, ну, верніше, знайшли, там ще був такий рів, оточений, да, як священна ділянка, і в рові знайшли поховання вершника на коні, ну, з конем разом. Але це, швидше за все, якесь чи випадкове поховання, тобто там ніяких поховань немає. Але знайшли багато решток від кісток тварин, якими харчувалися люди. Тобто там точно проводили якісь ритуали, де люди їли. І я колись потрапила на дуже цікавий фільм, а потім цей фільм загубила. І в інтернеті знайти не можу. Дуже цікаве дослідження зробили, що недалеко від цього кам'яного Стоунхенджу був аналогічний кромлех дерев'яний. Там знайшли рештки дерев'яних колод і ямочки від них. І, ймовірно, там, де був дерев'яний кромлех, проводили ритуали, пов'язані з життям. Дерево – це не вічний матеріал, як і людське життя. Камінь в давніх культурах буде пов'язуватися з вічністю. От єгиптяни будуть з цього вічного матеріалу гробниці будувати, щоб померлі вічно могли там, да, жити у вічному житті. І Стоунхендж, цей кам'яний, ймовірно, був пов'язаний з ідеєю смерті і відродження. Чому? Тому що всередині цього кола є такою підковою, такою, наче півколом ще камені, і є центральний камінь, він вважається як вівтарем, да, священним таким каменем. Є ще зовні камінь, його назвали п'ятковий камінь, тому що там є виїмка, схожа на відбиток п'ятки, ну так умовну назву придумали. І в один раз на рік, в день весняного рівнодення, коли сонце після зими відроджується, промінь сонця потрапляє через цей п'ятковий камінь, він потрапляє на вівтар.
І є таке припущення, що жителі там навколишніх, да, земель, вони протягом року, там, коли хтось помирав, а це в нас вже доба бронзи, коли люди частіше, ну, чи поступово переходять від трупопокладення до трупоспалення померлих, да, з ідеєю, що з вогнем душа відроджується. Ось, ймовірно, люди спалювали своїх предків, які помирали, збирали цей попіл в глечики. І в день весняного рівнодення вони вирушали річкою Ейвон, знаєте, косметику Ейвон – це річка Великобританії, а річка теж в багатьох культурах такий символічний образ, який відмежовує світ живих і мертвих. Ось вони рухалися цією річкою, прибували в це святилище і висипали попіл своїх предків на цей камінь, ну, там, де вівтар, щоб предки з першим променем сонця, весняного сонця, відродилися. Ну, ймовірно, так. Так, ну і я на цьому завершую. Рада, що ви витримали. Якщо якісь питання, дуже рада буду відповісти. Якщо немає, рада була всіх бачити, чути, рада, що долучалася до розмови.
Дякуємо вам дуже за цікаву лекцію.
Да, дякуємо вам за цікаву змістовну лекцію.
Якщо хтось...
Дякую.
Дякую, мені приємно.
Спасибо, было очень интересно.
Якщо комусь буде потрібно, можу зробити відеозапис, відправити в особисті повідомлення посилання на Google Диск з цим матеріалом. Ну, це за бажанням. Все.
Да, якщо можна, то мені, <laughs> ви мене не бачите, щось з камерою, ось, якщо можна, то да, я б хотіла би запис мати, якщо можна.
Ви мені маякніть на Viber, щоб я потім, да, в мене не загубилося в пам'яті, а воно зафіксовано було, да?
Добре. Добре, да.
Напишете мені.
Да.
Все, наступного разу в нас буде давній Єгипет.
Дякую вам.
Я думаю, що, мабуть, ми його зробимо на дві лекції, тому що за 3 години, як зараз, я не встигну все розказати. От, тому я подивлюся по кількості слайдів, може на дві частини розділимо.
Угу.
Якщо ви витримуєте 3 години, можемо за 3 години, як скажете.
Мне нормально лично.
Якщо нормально, то без проблем, можемо на 3 години. Так буде просто ціла тема за одну лекцію. Або якщо, кажіть, можемо робити маленьку перерву, якщо важко 3 години висиджувати, можемо десь там на 1,5 години зробити всередині десь якусь там паузу на хвилин 10-15, там, як скажете. Ну, за бажанням, тобто я приймаю всі ваші варіанти, як вам зручно. Все, прощаємося до наступного разу.
До побачення.
До побачення.
Свидання.
До свидания.
До побачення.